Вітаю всіх! У цьому відео зроблю докладний огляд проєкту, де ми будемо заробляти криптовалюту TON і виводити на криптогаманці. Не відразу всі розуміють після реєстрації, як саме підвищувати рівень, щоб за прослуховування кожної пісні заробляти набагато більше. Проєкту вже декілька років, працюють чітко, виплати здійснюють організовано, тому я вирішила розповісти про всі подробиці. Все розповім і покажу, а для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Залишайте свої коментарі, тисніть дзвіночок, незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Відразу після того, як ви зайдете в цей bot, у вас на балансі буде 5000 монет. Але це після того, як ви перейдете за моїм посиланням, тоді ви отримуєте винагороду. Усі свої посилання я залишаю в описі під цим відео або у закріпленому коментарі. Відразу у вас відкриється таке вікно, де ви побачите свій рівень. У мене зараз 9 рівень, і я прагну досягти 15 рівня, щоб заробляти більше. Є кількість монет на годину, у мене зараз 870, я покажу вам, як їх збільшувати, як підвищувати рівень та заробляти більше ton. Як збільшити нагороду за прослуховування треку, надається тут інформація. Початковий рівень за кожен трек, що прослуховується, вам йде винагорода 0,002 ton. У мене зараз 0,005 ton за кожен прослухований трек, на 9 рівні я знаходжусь. І для того, щоб заробляти більше, потрібно досягти 15 рівня. Мінімальний вивід складає 5 ton. Виведення здійснюється двічі на місяць 5 числа та 20 числа кожного місяця. Тому рекомендую ставити на вивід перед цими числами, наприклад, 4 і 19. Дійшли до того моменту, де я розповім, як видобувати монети для підняття рівня. Чим більше у вас монет, тим вищий ваш рівень. Розділ передостанній, натискаю стрілкою, показую. Такий ось музикант там нарисований. Кожні 4 години ми прокачуємо нашого героя. Як я вже казала, 870 монет у мене щогодини. Після того, як закінчаться мої 4 години, тут я забираю монети і знову оновлюю фарм. Не забувайте про прокачування свого музиканта. Потрібно не пропускати цей момент, і ви швидше піднімете свій рівень. Для того, щоб збільшити монети за годину, я переходжу в розділ «Завдання», картки.
Треба натиснути або останню кнопку в меню, щоб знайти цей розділ, або вверху зліва буде така ось стрілка. І тут необхідно прокачувати карти, щоб збільшувати монети на годину. Давайте я зараз цим займуся. Віддаю 123 монети і прибуток за годину у мене буде 33. І ось таким чином я віддаю монети і на майбутнє заробляю собі прибуток. Є картки досить прибуткові, є не дуже, але я намагаюся все-таки все прокачувати. Це дає мені можливість у майбутньому заробляти більше та швидше заробити на мінімальний вивід. Натискаю, віддаю монети та заробляю за годину більше. Також завдання. Підписуємося на канал у Телеграмі і заробляємо 2000 монет. Я їх зараз витратила на картки і відразу заробила. Також переглянути YouTube, підписатися в Instagram. І додаткові монети відлітають на баланс. Йдемо далі, про що треба сказати. Бачимо, що монети на годину у мене збільшилися. Зараз 1260 монет на годину. Я буду заробляти дуже непоганий результат. Запрошуємо користувачів нових на цей проєкт за своїм реферальним посиланням. Як вони тут платять за рефералів. За кожну запрошену людину ви отримуєте 5000 монет. При цьому збільшується ваш рівень. Розділ ТОП-100 – це розіграш. Якщо ви входите в ТОП-100 з тих людей, які запрошують нових користувачів, ви автоматично отримуєте винагороду. Цей конкурс проводиться щотижня. Можна запросити двох друзів, і ви автоматично братимете участь у конкурсі. Наприкінці тижня отримаєте монети. І тепер найголовніший момент – це прослуховування музики. Є кілька радіостанцій. Кожному користувачеві на добу надається 30 треків, за які він отримує або монети, або криптовалюту ton. Є радіостанції, на яких за кожен прослухований трек на ваш баланс зараховують 150 монет. Це вигідно для новачків, для того, щоб для початку підняти швидше рівень. І є одна станція радіо – це преміум. За прослуховування пісень ви отримуєте криптовалюту ton, відразу заробляєте реальні гроші. Є цікавий момент збільшити ліміт треків на добу.
Я не впевнена, що це вигідно відразу на початку. Я не використовувала цю можливість і не планую поки що цим займатися. Давайте вам покажу, якщо натиснути на кнопку «Збільшити ліміт треків», то побачимо плюс один трек – це 10 тисяч монет. Треба заплатити. Два треки 70 тисяч монет ви віддаєте, і за 7 треків потрібно віддати 60 тисяч монет. Тобто за два треки 17 тисяч. Я не впевнена, давайте тепер я тут прослуховую музику. Майже всі 30 треків у мене закінчуються, і баланс мій збільшується. Бачимо, переходимо на головну сторінку. Коли буде 15 рівень, тоді дуже вигідно досягти 15 рівня, щоб в місяць ви вже стабільно отримували 7,2 ton. У день за 30 треків ви будете отримувати 0,24 ton. І на місяць більше 7 ton будете здобувати. Це непоганий результат. Кнопка «Вивести», потрібно вказувати криптогаманець без мемо. Це Tonkeeper, наприклад, або Telegram Wallet, і вказати суму для виведення. Нагадую, що вивід від 5 ton двічі на тиждень виплачуються гроші. Підтримка у них в Телеграмі існує, канали та чати. До речі, у мене є канал у Телеграм, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Дякую за увагу, спасибі, що залишаєтесь зі мною. До нових зустрічей, побачимось, все буде Україна!